Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми з вами обговоримо психологію оцих страшних небезпечних жінок, які не брезгують красти чуже, користуватися чужим. Але на що я б хотіла закцентувати вашу увагу, що вони також не брезгують користуватися чужим після інших жінок. Так, друзі мої, ми говоримо з вами про психологію коханок. Одним відео, я думаю, ми з вами не обмежимося, тому не забудьте підписатися. А саме сьогодні ми з вами подивимося, як формується оця психологія коханки. Чому? Тому що ми знаємо, що у нас є жінки, які досить категоричні, як би їм не подобався чоловік, як би він їй не навішував лапшу на вуха, що вони там з дружиною живуть як сусіди, це просто формальність, це просто все на папірцях. Але без свідоцтва про розлучення вона категорично в стосунки вступати не буде. І знаємо інших жінок, які, не дивлячись на те, що там є дружина, там є діти, там є сім'я, вона е, абсолютно відкрито вступає в стосунки з цим чоловіком. Е, крім того, вона може ніяк не ховатися, а надсилати якісь листи, фотографії його дружині і отак, не прикриваючись, заявляти про своє існування. Коли ми маємо такий трикутник, чоловік, дружина, коханка, це не обов'язково можуть бути офіційні стосунки, це може бути хлопець, дівчина і коханка цього хлопця, так? А, то оці стосунки чоловік-коханка, вони прості, як дві копійки. Там, як правило, два варіанти. Або він реалізовує з нею якісь сексуальні потреби, які з якоїсь причини не може, наприклад, реалізувати з дружиною, вона або не хоче, або не може, там, можливо, різна сексуальна конституція і так далі. І він тоді добирає свою сексуальну сферу із коханкою, або, наприклад, він е, е, має таке собі розщеплення психіки, і, як правило, це реалізується через комплекс Мадонни блудниці, коли, наприклад, він дуже любить свою дружину, він її поважає, він її вважає мало там чи не святою жінкою. І тоді він не може прийти, по суті, до святої жінки з якимись своїми такими сексуальними фантазіями, які її принизять. І тоді він своїми такими сексуальними фантазіями іде до коханки, і вона ж така падша жінка, так, тому з нею можна реалізовувати все, що йому хочеться. Тобто її вже не принизиш, тому що вона впала нижче плінтуса. І Дивіться, а дуже цікаві стосунки, вони такі драматичні, вони такі непрості. Це стосунки між дружиною і коханкою. І дуже цікаво, що оця психологія коханки насправді у жінки, у дівчини формується не через, наприклад, стосунки з чоловіком, наприклад, батько був якийсь не такий, чи батька не було, чи був якийсь там відчим там і так далі. Ні. Психологія коханки у дівчинки формується через іншу жінку. Це може сформуватися через матір, через бабусю, через старшу сестру. І зараз ми подивимося, як цей процес у нас відбувається. А, перший такий, ну, скажімо так, яскравий прояв сексуальності дівчинки у нас відбувається під час так званого комплексу Електри. Хоча, ну, тут варто сказати, що психосексуальний розвиток особистості відбувається з народження, да, і ми можемо говорити, що цей акт, коли дитина їсть мамину грудь, це вже є процес формування сексуальності, але саме такий гендерний, соціальний прояв – це оцей вік від трьох до шести років. Знаєте, якщо ми говоримо про дівчаток, то часто ми бачимо цих рожевих принцес в коронах, з якимись сережками, в сукнях і так далі. Вона така вся принцеса цього світу. Так, нею повинні захоплюватися, їй повинні розказувати, яка вона красива. Це перші моменти, коли береться мамина косметика, можливо, купується якась дитяча косметика, відбувається така ідентифікація дівчини з жінкою. Але це відбувається не лише через зовнішню атрибутику, а і через стосунки. І перші такі стосунки з чоловіком – це, ну, скажімо так, в нормі стосунки з батьком. В ролі е, цього першого чоловіка там може виступати не обов'язково батько, в залежності, як там функціонує сімейна система. Це може бути відчим, це може бути дідусь, але так давайте образно скажемо, батьківська фігура. І в цей момент дівчинка не лише там купається, якщо це в нормі, там в татових моя принцеска, моя королева, моя така дівчинка, доченька і так далі. Розумієте, да? Бачили ці ситуації, коли татусь там душі не чає в своїй донечці. В цей момент починається процес конкуренції із матір'ю за е, батька.
І ви бачили, спостерігали, у кого є там дівчатка, наприклад, да, коли там е, тато обнімає маму, і доченька тут як тут. Вона починає маму відпихати, тому що потрібно обіймати її. До речі, у хлопчиків іде абсолютно зеркальний процес, коли хлопчик конкурує з батьком за увагу матері. І от ви сто відсотків чули такі фрази, що від таких дітей від трьох до п'яти-шести років, коли хлопчик каже, я виросту, одружуся з мамою, або дівчинка каже, що я виросту і вийду заміж за тата. І от дивіться, якщо мама як конкурентна особистість цією дівчинкою неправильно реагує на цю ситуацію, яка складається, конкуренцію між нею і донькою, тоді отут може закластися і психологія коханки. Ось дивіться, тут важливо не впадати в дві крайнощі. А, зараз я вам скажу не норму, а потім я вам скажу, як правильно реагувати в такій ситуації на поведінку доньки. От дивіться, перша крайність, коли мати, дивлячись, як дівчинка конкурує з нею, влаштовує істерики, тато мій, лягає між ними, там віддвигає матір, кричить, що це мій чоловік, не трогай, тато обіймає тільки мене. Мама, як правило, це така незріла жінка, вона зменшується до рівня цієї дитини і починає напряму всерйоз із нею конкурувати, прям відштовхуючи, нервуючись. При цьому ці нерви, психи можуть бути направлені не лише на доньку, да? Це мій чоловік, не трогай, відійди і так далі. Ці ревнощі можуть напряму проявлятися і виливатися в сторону чоловіка з такими претензіями, що ти її любиш, на мене не звертаєш увагу. І таке враження, дивіться, що в цей період це не якісь такі, знаєте, ем, милі якісь, до певної міри якісь такі смішні, цікаві, є таке слово, да, умилительні, не знаю, як українською, допомагайте, перекладайте, стосунки, коли ми бачимо на оцю дівчинку, яка, ну, дійсно переживає перші почуття, емоції, першу конкуренцію з якоюсь жінкою, да? А це коли дійсно якась така конкуренція двох рівнозначних жінок. Тобто мати змалюється, да, і таке враження, що тоді дві дівчинки, дві, можливо, сестрички конкурують за увагу татка. І тоді що робить ця дівчинка? Якщо мама така агресивна, вона тоді отримує батька по цьому принципу остаточному, що мені лишилося. Наприклад, коли мати не бачить, да? Або коли мати вже набулася з батьком, і тепер її черга цієї дівчинки побути з татом. Да? Потрібно ховатися, потрібно десь там не говорити правду, якимись уривками отримувати цю увагу від е, свого татка. І е, знаєте, що тут головний який посил, що ем, це засуджується бути з цим чоловіком, але мені так хочеться бути поряд з ним, тому я потрібна, повинна ховатися, обманювати, робити це тайком, маніпулятивно і так далі. І тоді, дивіться, в такому разі формується яка психологія, якої коханки? Оці, знаєте, коханки, які ховаються, яким дуже соромно, які, знаєте, оці, вони роками чекають, вони свято вірять в те, що він прийде. І вони, знаєте, оці чоловіки таким гарно оцю лапшу на вуха вішають. Зараз діти підростуть, або зараз ми переформимо якісь документи. Ой, а в мене жінка хвора, зараз ми її вилікуємо. І ця коханка чекає, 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 свято вірить. І тоді дивіться, що вона робить. Вона доїдає, по суті, за іншою жінкою. Да? Тобто поїдає весь ресурс цього чоловіка, бере ресурс часу, там, грошей, статусу, дружина вона. Да? Оця дружина, оця, по суті, конкуруюча доросла жінка, оця жінка-матір, а ця дівчинка візьме тайком через сором, через осуд, да, те, що їй лишиться. І вона буде завжди рада оцим дрібничкам, які їй підкидає оцей її коханець. Він і не думає на ній одружуватися, як правило. Він вміє гарно навішати лапшу на вуха, він, знаєте, їй ото такі там остатки зі столу такий підкидає, і вона така, вона така рада, вона така рада. Він там якось щось їй там, не знаю, приніс пів хлібини, вона така щаслива, він мене так любить. Ну, такі чоловіки люблять насправді цих нещасних жінок, своїх коханок там кормити обіцянками, якимись смайликами, поцілунками, почекайте, мене на краще, він навішає, наліпе оцих смайликів. Вона така, га, така щаслива. А він такий думає, о, да, ритуал зробив, трошки її заспокоїв, якусь кость їй кинув, вона, і вона цим щаслива. Да? Ось, і є інша крайність в поведінці матері по відношенню до дочки в цей період, коли отакі претензії доньки на батька Мати абсолютно виправдовує, підтримує, і мало того, що вона йде в тінь мати і стає таким ем, обслуговуючим персоналом стосунків доньки і свого чоловіка. Тобто донька, знаєте, така закомандувала: ти йди на диван, а я буду спати з батьком. І мати така поторохтіла на диван. Розумієте? Тобто всі отакі вимоги, вони... Та що ж це таке літає тут біля мене сьогодні? Всі отакі вимоги, вони в секунду е- задовольняються. Розумієте? Я вийду заміж за тата, виходь. Е, там, мама пішла вон, я хочу вдвох з татом. Мама пішла вон. Розумієте, мама така абсолютно розкисла і програла конкуренцію оцій маленькій дівчинці. А що ми маємо в такій ситуації? Дивіться, тоді ми маємо е, психіку коханки, яка що робить? Яка нагла, яка абсолютно не е, сприймає, що там є особистість іншої жінки, що там є особистість дітей. От вона захотіла, вона взяла. І всі їй винні, розумієте? І це саме оці коханки, які, можна говорити, оці безсовісні жінки без сорому і так далі, які вважають, що їм всі повинні. От вона ніхто, вона нічтожество, да? І оце ці, які жінкам пишуть, шлють фотографії, знущаються там і так далі. Але що саме цікаво, що, м- е, дивіться, е, така е, принцеска маленька, яка захопила, захватила татка, причому, дивіться, тут також роль татка, яка татко і не проти. І тут дуже багато приниження може бути з боку татка в сторону дружини. Раз він приймає, да, нехай свою доньку, але в даній ситуації іншу жінку, а свою дружину пошла вон. Це також демонстрація, що це нормально, принижувати іншу жінку, дружину, це нормально. І тоді йде такий, знаєте, чистий розподіл, скажімо, обов'язків. Тобто дружина е, там їсти варить, носки зашиває, пере, прибирає після цього чоловіка. Тобто вона, по суті, виконує всю таку чорнову роботу, як дружина, а все задоволення, подаруночки, грошики, увага, час, вона відправляється кому? Вона відправляється оцій коханці. Так? От, і вона така без якогось зазріння сорому совісті вона буде все це брати і вимагати. І знаєте, що там саме цікаво? Якщо такий чоловік все-таки надумає розійтися з дружиною, одружитися з нею, вона така скаже: ні-ні-ні, ти, пожалуйста, не гарячись. Ти чого це таке придумав? Давай, іди до своєї жінки, тому що вона не готова бути дружиною. Вона така буде в ролі оці всі сливки, да, оці збирати, оці всі вершки, задоволення, гроші, подаруночки, якісь там, не знаю, подорожі, все. А прибирати, їсти йому варити, лікувати, терпіти його там якісь мужські заморочки. Ні-ні-ні, ти, пожалуйста, до жіночки йди отуда, до своєї. І цим а, радісно собі займайся. І тоді, друзі мої, як тоді поводитися в цей час із донькою, так, щоб не сформувати оці дві крайнощі? Ви повинні спокійно, не змалюючись до рівня конкурентки, ви тут не рівні. Ви як мати, ви маєте владу. Да? Звичайно, донька хоче тут підстрибнути вище голови і вас цю владу відібрати, але статус який, вона нижче. І ви повинні говорити, що дивися, тато вибрав мене, дружина його я. Він тебе також любить, але як доньку. А от коли ти виростеш, закохаєшся, вийдеш заміж, у тебе буде свій чоловік. Звичайно, дівчатка тут починають плакати, можливо, впадати в істерику, точно так само, як хлопчики. От я своєму сину дуже довго пояснювала, що в мене чоловік тато, я його дуже люблю, я вийшла за нього заміж, і спати в ліжку буду я з ним, да? А ти будеш в ліжку спати із своєю дружиною, коли виростеш, ну і, і так далі. Розумієте, що в мене син дуже довго плакав, сердився, возмущався, але прийняти потрібно реальність. Реальність така, так, що ти донька, я дружина, ти синок, так, а я дружина твого татка. І е, розставляючи оці, знаєте, в першу чергу соціальні пріоритети і беручи владу. Тато також дуже важливо, щоб в цьому боці підтримував маму, казав, да, ти моя принцеска, ти моя дівчинка, я тебе дуже люблю, да, але дивися, дружина в мене мама, а ти виростеш, знайдеш собі найкращого чоловіка в світі, вийдеш за нього заміж, і в тебе також буде. Від того, що є мама, я тебе менше не люблю, але в тебе буде чоловік свій, коханий мужчина в тебе буде свій. І важливо тут так, що не входити в цю конкуренцію. Тато повинен, наприклад, там дарувати квіти на якесь свято і мамі, і доньці, да, подарунки і мамі, і доньці. Але якщо, наприклад, день народження мами, То квіти мамі. Оці квіти мамі, бо в неї день народження, так? Потрібно розуміти і виділяти оці фігури. Ти донька, а це моя дружина. Я її люблю як дружину, а тебе люблю як доньку. І мама повинна також це пояснювати. Папа любить тебе як доньку, а мене любить як дружину. Да? І, наприклад, дуже часто буває, тато приніс мамі квіти, а донька така забрала, це мої. Мама повинна говорити, ні-ні-ні, це мої квіти. А оці квіти твої. Да? Ну, тут такі є свої конкретні індивідуальні ситуації. Якщо вам щось не зрозуміло, обов'язково звертайтеся до психолога, він вам розставить і відкоректує, як вам можна бути в даній ситуації. Є, друзі мої, ще додаткові причини, як формується психологія коханки. Про них ми поговоримо в наступному відео, буде частина друга і, я думаю, частина третя, в якій вже ми поговоримо про психотипи коханок, так, які бувають психотипи коханок, як вони проявляються, як з ними, якщо ви стикнулися з такою проблемою, як з ними потрібно комунікувати, чого боятися, чого не боятися. І надалі поговоримо, чи є у таких жінок шанс отримати чоловіка собі. Так, все-таки, те, що називається, забрати його із сім'ї. Тому що ми все-таки знаємо, як би то не було, але в більшості випадків жінки, все-таки чоловіки лишаються в сім'ях або повертаються в сім'ю. Але про це надалі. Не забудьте підписатися, приходьте на мої індивідуальні консультації, задавайте ваші питання. До нових зустрічей. Так, бачите, не вимикається камера, не, не хочеться прощатися з вами. Все, друзі мої, бувайте.